Вітаю вас, мої шановні друзі! З вами ваш астролог Клименко Наталія. Це прогноз на тиждень із тридцятого червня по шосте липня. Поговоримо про основні важливі аспекти, які можуть торкатися нашого життя, щоб ви могли якомога краще спланувати свій тиждень. Прогноз є загальним для всіх. Нагадую, що прогнози для кожного знаку зодіаку на липень вже є на моєму каналі, а також відео про інгресію Урану із знаку Телець в знак Близнюки. Всю інформацію, а також тайм-коди я залишу в описі під цим відео. В понеділок, тридцятого червня, ми будемо під впливом зранку енергії п'ятої місячної доби, а вже з десятої години тридцяти трьох хвилин у нас вже буде діяти енергія шостої місячної доби, при цьому місяць залишається в знаку Діва. Тож сприятливо приділити час своєму здоров'ю, займатися справами, які потребують уважності до деталей. І в цей період Нептун, планета, яка відповідає за віру, фантазію, ілюзії, буде у стоянні, тобто акцентує теми, які торкаються нашого смирення, віри в краще, а також прояву милосердя та взаємодопомоги. Саме зараз Нептун із Сатурном у з'єднанні в знаку Овен, тож це вказує ще і на наполегливість в нашій праці та віру в те, що ми робимо. Це вказує і на певні елементи самопожертви. Піднімаються теми служіння та відповідальності. В цей період сприятливо взяти аскезу, в чомусь самим себе обмежувати для того, щоб реалізувати свої мрії. В цей період ви можете розширити свої кордони, зруйнувати ілюзії, а також за рахунок вашої наполегливої праці, плану, чіткого, конкретного, за рахунок прояву творчості ви можете також і досягти своїх мрій. Вони будуть приймати форму, тобто матеріалізуватися. Якраз енергія п'ятої місячної доби, символом якої є єдиноріг, дає нам можливість планувати для кардинальних змін у житті, а також ухвалення важливих рішень. Це день вибору мети та вірності своїм принципам. А шоста місячна доба, символом якої є журавель, а також буде давати активність в практичних справах і супроводжувати їх працьовитістю та винахідливістю. Цього дня Сонце в гармонійному аспекті можливостей до місяця та Марсу. Сонце – це наше его, місяць – це відчуття безпеки, наша підсвідомість, а Марс – це наші активні дії. Тож саме час брати ініціативу в свої руки та проявляти рішучість. Це період, коли ви можете більше проявляти себе в плані конкуренції, а також відкриваються нові можливості для реалізації ваших планів. Сприятливо проявляти рішучість та лідерські якості. Точний аспект вже пройшов, але залишається з урахуванням орбісу аспект з'єднання між Юпітером та Сонцем. Про цей великий аспект, який має планетарний масштаб, вже є окреме відео на моєму каналі, і про нього я розказую також для кожного знаку зодіаку. Це період, коли відкривається портал удачі, зростатиме наш ентузіазм та щедрість, оптимізм, відкриваються нові перспективи. Ви можете заручитися підтримкою впливових осіб, а також з урахуванням того, де саме знаходяться і Сонце, і Юпітер для кожного знаку зодіаку ви можете подивитися в окремих відео. Венера, планета гармонії, краси та взаємовідносин, іде на з'єднання із Ураном, планетою всього незвичайного, креативного, оригінального. Це може вказувати на сильне бажання оновлення, а також сприятливо для зустрічі із друзями, вивченням чогось нового. Цього дня Сонце в напруженому аспекті до Нептуну, так само, як і Юпітер. Тож це період, коли ймовірний відрив від реальності, можемо бути під впливом ілюзій, фантазій. Тож це чудовий період, з іншої сторони, для натхнення та творчих ідей. Але будьте обережні, адже ймовірні обмани. Цього ж дня Марс також робить гармонійний аспект можливостей до Юпітеру, що розширює нашу наполегливість, сприятливо для благородних вчинків, прояву благодійності, самостійності та ініціативи. А Меркурій в гармонійному аспекті до Урану вказує на нестандартне оригінальне мислення. Ми можемо отримати зовсім неочікувану звістку. Мислення наше стає більш швидким та можуть приходити інсайти, нові ідеї. Головне – не поспішати, хороший час для планування майбутнього та відкриття нових перспектив. Звернення до астрології. До суботи нас буде тримати в тонусі напружений аспект між Сонцем та Сатурном. А цей аспект точно вже пройшов, але з урахуванням сильної дії Сонця він залишається. І тим більше, що Сатурн дуже любить аспекти, які вже розходяться. Тож наполегливість, цілеспрямованість, відповідальність стоять на першому плані. Ймовірний ризик конфліктів із людьми старшого покоління або ж із вищими за статусом. В цей період також і загострюються питання, пов'язані із кордонами, зовнішніми та особистими. Також цей аспект вказує на те, що нам потрібно зосередитися на головному і не розпилювати свою увагу. Залишається також і напружена дія між Марсом та Ураном, що може давати поломки техніки, засобів зв'язку. Це травмонебезпечний період, можуть бути блискавки, різноманітні поломки, які пов'язані з електрикою, аварії, тож важливо бути уважними на дорогах та у поводженні з гострими, колючими, ріжучими предметами. Цей же аспект може вказувати на необхідність діяти нестандартно та оригінально. А у вівторок ми вже зустрічаємо перше липня. Зранку буде діяти шоста місячна доба, а із одинадцятої години сорока п'яти хвилин ми будемо під впливом енергії сьомої місячної доби. Її символом є жезл. Це сприятливий період для бізнесу, договорів, пошуку партнерів, але також ймовірні шахрайства та обмани, тож будьте пильними. Місяць залишається в знаку Діва, тож хороший період для кропіткої праці, для догляду за своїм тілом, прибиранням, прописуванням планів. З вівторка Меркурій буде в аспекті удачі до Сатурну, оскільки Меркурій відповідає за інформацію, спілкування, а Сатурн – це планета стійкості, наполегливості, порядку, то є можливість зосередитися та сконцентруватися на головному, поглянути на інформацію та речі під іншим кутом, більш раціонально. Чудовий період для структурування, для наведення порядку в планах, в справах, в документах. Мислення стає більш структурованим, хоча і повільним. В цей період ви можете звертатися за порадою до людей старшими за віком або ж статусом і отримати слушну пораду. До того ж, із першого по друге липня Меркурій буде в королівському сьомому градусі знаку Лев, що дає особливу силу цій планеті і для прояву слова свого, щоб вас краще зрозуміли, і для отримання важливої інформації, для поїздок. Нептун залишається у стоянні перед розворотом в ретроградний рух, тож будьте уважними, адже ймовірні загострення тем, які стосуються прояву милосердя, можуть бути розгубленість, заплутаність, пропрацювати найкраще через молитви, через медитації та творчість, взаємодопомогу. Зранку місяць буде у з'єднанні з кармічним місячним вузлом Кету, вузлом минулого, а тож ймовірні повтори ситуацій, які вже були. Венера йде на з'єднання із Ураном і допомагає нам отримати нові знання, нові знайомства. Це може бути оновлення наших тем, які стосуються і взаємовідносин, і фінансів. Залишається також діяти аспекти попереднього дня, тобто Сонце буде в напруженому аспекті до Сатурну, піднімаючи теми відповідальності. Буде діяти напружений аспект між Марсом та Ураном, тож будьте обережними на дорогах. Це травмонебезпечний період, який пов'язаний із чимось різким, із електрикою, з технікою та колючими предметами.
Марс в гармонійному аспекті до Юпітеру, що дає нам можливість проявити свої лідерські якості та героїзм, а також Меркурій в гармонійному аспекті до Урану, що дає нам можливість діяти і мислити креативно і нестандартно. У середу, другого липня, зранку ми будемо під впливом сьомої місячної доби, а з дванадцятої години п'ятдесяти шести хвилин буде діяти енергія восьмої місячної доби. Цього дня місяць вже перейшов в знак Терези, тож сприятливе спілкування з представниками знаку зодіаку Терези, а також пошук гармонії, відвідування тих місць, які надають вам радість, відчуття прекрасного, сприятливо купляти квіти або ж дарувати, робити компліменти, гармонізувати та прикрашати свій особистий простір. Також сприятлива і консультація юристів, психологів, соціологів. Символом восьмої місячної доби є фенікс, тобто в цю добу можуть реалізуватися накопичене за попередні сім днів. Добре підбивати підсумки. Хороший час для покаяння, хороший день для дій, які несуть собі елементи самопожертви. Але не забувайте, що ви для себе найголовніші і спершу піклуйтеся про свою безпеку та свої інтереси. І надавайте допомогу лише тим, хто цього просив. Цього дня сонце буде в аспекті удачі до чорного місяця, тож може відкритися нове дихання для того, щоб ми проявили себе, свою творчість, були сили боротися зі злом, адже зараз воно буде висвічуватися сонцем. Також Плутон, планета трансформації та кардинальних змін, буде в гармонійному аспекті до місяця, який відповідає за наше відчуття безпеки. Це чудова можливість для кардинальних змін у своєму житті, для позбавлення від того, що нам вже не потрібно і надає нам розвитку. В цей же період місяць в гармонійному аспекті до Нептуну та Сатурну, що дає нам можливість реалізувати наші потаємні бажання. Із середи буде діяти напружений аспект опозиції між Меркурієм та Плутоном. Тобто в цей період можуть загострюватися наше критичне мислення, ми можемо бути більш гострими на висловлювання, можемо без слів навіть розуміти інших людей, можемо мати можливість краще бачити проблеми та недостатки, але це час руйнувань, підвищеної небезпеки. Тож будьте обережними у поводженні із транспортом, уникайте великих скупчень людей. У четвер, третього липня, зранку ми будемо під впливом енергії восьмої місячної доби, а з чотирнадцятої години дня і п'яти хвилин на нас буде діяти напружена енергія дев'ятої місячної доби.
Тобто в цей період Сонце і місяць в напружених аспектах, може бути певне невдоволення. З вівторка почав діяти гармонійний аспект між Меркурієм та Нептуном і Сатурном, аспект удачі. Тож зростатиме наша уява, ми можемо бути більш красномовними, легко можемо та ефективно спілкуватися з іншими та доносити до людей свої думки та плани. Хороший час для творчості та для саморозвитку. У п'ятницю, четвертого липня, зранку ми будемо під впливом енергії дев'ятої місячної доби. До дванадцятої години тридцяти трьох хвилин місяць буде без курсу, тож в цей період ми нічого нового не починаємо. А з дванадцятої години і тридцяти чотирьох хвилин місяць переходить в знак Скорпіон, що дає нам можливість розкрити свою інтуїцію. Так, може бути підвищена критичність, може бути підозрілість, бажання у всьому розібратися самим. Але це чудовий період і для самопізнання, для того, щоб ми прислухалися до своєї інтуїції. Цього дня буде діяти точний аспект з'єднання між Венерою та Ураном, що вказує на наше бажання оновлення, свободи, чудовий період для нових знайомств, зустрічей. Для кожного знаку зодіаку це буде особливий період, адже вони зустрічаються в знаку Телець, який відповідає також і за фінансову сферу, за наші накопичення, за затишок. І цього ж дня Нептун стає в ретроградному русі. Планета, яка відповідає за віру, за наші мрії, буде знову повертатися тими градусами, які ми вже проходив, і поступово відходити від напруженого аспекту до Юпітера, і буде також робити гармонійний аспект до Плутону. Тобто це буде певний період, коли ми зможемо краще адаптуватися до кардинальних змін в житті. Також цього дня Венера уже о вісімнадцятій годині тридцять хвилин буде переходити в знак Близнюки. А це також дуже важливий аспект, адже Венера буде змінювати знак і змінювати енергію. А якщо в знаку Телець вона була в своєму володінні, то в знаку Близнюки вона вже буде проявляти не лише красу, яка практична, стабільна, а тут вона буде більш легка на спілкування, можуть бути нові зустрічі, нові знайомства, більшої свободи з урахуванням аспекту з'єднання із Ураном, більше буде дружніх відносин, ми будемо більше цінувати особистий простір наш та людей, з якими спілкуємося. О дев'яту місячну добу, символом якої є кажан, сприятливо займатися рутинними справами, підбивати підсумки і завершувати ті проекти, які ми вже завершили.
У п'ятницю буде з'єднання місяця та чорного місяця, а в цей період можуть бути ситуації провокацій. Але нам допоможе Сонце, адже місяць буде в аспекті удачі до Сонця, а та в аспекті можливостей до Марсу. Так вони будуть формувати замкнену конфігурацію, яка може давати нам сильну енергію для того, щоб ми діяли і реалізовували свої плани. В даному випадку чорний місяць можна використати як додаткову енергію для того, щоб ми не здавалися і діяли. Венера в гармонійному аспекті і до Нептуну, і до Сатурну, тож це чудовий період для наполегливої праці, для знайомств, для серйозних відносин, для того, щоб ми могли більш реалістично подивитися на питання фінансової сфери та наших бажань, реалістичності їх виконання. Будьте обережними в період із четвертого по шосте липня, адже Меркурій, який символізує інформацію, переміщення, транспорт, а також дороги, техніку, буде в руйнівному десятому градусі Лева. Тож будьте обережними з інформацією, не поспішайте, кілька разів все перевіряйте. А у суботу, п'ятого липня, ми будемо під впливом енергії десятої місячної доби. Її символом є фонтан. Це хороший період для творчості, укладання угод, період, коли ми можемо легше вирішувати конфлікти. Місяць залишається в знаку Скорпіон, що дає нам можливість звернутися до своєї інтуїції. Сонце та місяць в гармонійному аспекті удачі, і до того ж, оскільки місяць знаходиться в знаку Скорпіон, чудова можливість досягати того, чого ми бажаємо. Наша інтуїція, наша сила думки в матеріальному знаку, знаку містики, допоможе нам все це реалізувати. А також Венера перейшла в знак Близнюки і дає нам більше спілкування, задоволення від спілкування, від отримання різноманітної інформації. Починає формуватися гармонійна замкнена конфігурація за участі Плутону, Венери, а також Сатурну та Нептуну, що дає можливість звільнитися від всього непотрібного та реалізувати свої плани, втілити їх в життя через наполегливість і віру. Дана конфігурація також дає можливість проявити себе, показати свій авторитет та отримати популярність. У неділю, шостого липня, ми будемо під впливом енергії одинадцятої місячної доби. Місяць також знаходиться в знаку Скорпіон. А цього дня буде Залишатися у з'єднанні ретроградний Нептун із Сатурном, що акцентує теми самопожертви, милосердя, а також стійкості для того, щоб ми здійснили наші бажання. Венера залишається у з'єднанні із Ураном і буде в гармонійному аспекті можливостей до Сатурну, точний аспект, коли ми будемо мати реалістичний погляд на відносини, на фінанси, на наші бажання. І саме Сатурн буде допомагати реалізовувати все нами задумане. Ми можемо впроваджувати щось нове, або ж це може бути оновлення. По-іншому можемо поглянути на сферу взаємовідносин з іншими людьми, з нашими партнерами. Марс в гармонійному аспекті до чорного місяця буде мати можливість також діяти і чітко розуміти, де провокації та ілюзії. А ось Меркурій буде в напруженому аспекті до Гекати, тож слідкуйте за словами, перевіряйте інформацію, яку ви отримуєте. І день має бути досить таки гармонійним. Венера йде на аспект удачі до Плутону, і це буде відкривати нові перспективи, чудові можливості, ймовірне отримання фінансової винагороди або ж протекції від впливових осіб. Я всім бажаю успішного тижня. Нехай новий місяць, липень, принесе вам реалізацію ваших планів на зростаючий місяць. Обов'язково втілюйте, починайте робити перші кроки для реалізації ваших планів, особливо що стосується Меркурію, адже з вісімнадцятого липня він стає в ретроградний рух, тож саме зараз важливо закласти фундамент, почати робити перші кроки, запланувати, щоб потім в період ретроградності Меркурію ми могли до цього за потреби повернутися, щось допрацювати, підкоригувати. Всіх обіймаю, сподобалось відео, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.